Усім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю історією і тим, моєю думкою, чи важко, чи легко бути матусею трьох діточок. Чесно кажучи, я ніколи не могла подумати, коли мені було вісімнадцять років, що в мене народиться аж троє дітей. Я завжди хотіла лише одного сина, щось мені так а казалося, що ну, яка я мама, щоб в мене було багато дітей, і взагалі це ж такий тяжкий труд. Так як я сама виросла без е, сім'ї повноцінної, мій тато мене а, покинув, коли мені було три роки, тому що мама з ним розвелася, за того, що він дуже часто прикладався до бутилки. А сама вона була змушена дуже важко працювати, і її майже ніколи не було вдома, тому як вона працювала на вокзалі в Запоріжжі, на Запоріжжя перше, це залізничний вокзал. Там вона була касиром і мала працювати навіть в нічні зміни, може хто знає, то змінний графік у них, у залізничників, день, ніч і два дні вдома. А коли вона була два дні вдома, вона ще й торгувала на ринку, їздила сама, були часи, і на Москву, на Одесу. Ось такі на Хмельницький, закупала багато чого там, і взуття, і одяг, і все це везла на продаж сюди, до нас. Запоріжжя, торгувала вона ще й на ринку. Тобто, в принципі, все своє дитинство я була сама, я не бачила моделі батьківства, коли і тато, і мама, і поруч, і біля тебе завжди. Тобто ось так. І з дитинства я не могла, ну, навіть уявити, що в мене буде така повноцінна сім'я, не те, що вона, а, там, я знайду чоловіка, а що в мене буде, <laughs> ну, троє дітей. То я вам скажу, це дуже такий кропіткий, е, кропітка така тра-, праця. Треба настільки знаходити сил для того, щоб приділити увагу кожній дитинці. Навіть одну дитину, мені здається, виховати це дуже важкий а, такий труд, що треба постійно, праця така важка, що постійно треба приділяти увагу дитині, не тільки її забезпечувати, а ще проводити з нею час, навчати її чомусь, а, зробити з нею, з неї зробити гарну людину, виховати. Ну це взагалі. А тут не на одну дитину, а на трьох. І це, мені здавалось, дуже буде важко. Єдине, що мене врятувало, що в мене не погодки, троє діточок, а я народила першу свою дитинку, це була донька моя, перша Аліна, я її народила в двадцять два роки. Я вийшла замуж, <laughs> вибачте, я одружилася з гарним чоловіком, якого я знала давно, ми ще й жили в Києві з ним. А коли я вже завагітніла, то я вже була на четвертому місяці вагітності. До того ми чотири роки жили разом, рік зустрічалися, я познайомилась, коли закінчувала десятий клас, переходила в одинадцятий, тобто ще в шістнадцять років я зустріла свого майбутнього чоловіка і по цей день живу разом з ним. Слава Богу, у нас нормальна сім'я, ми народили трьох діточок. Ось, і я стала вперше мамою в двадцять два роки. Потім я пішла на роботу в Запоріжжі, до водоканалу влаштувалася. Знову ж таки, я не могла стати менеджером, я могла влаштуватись на більш гарну роботу, але мені треба було доньку забирати в шість годин вечора, це саме такий пізніший час. А хто знає, менеджери, вони ж працюють до сьомої, до восьмої години. І в мене не було того часу, не було зовсім, бо чоловік працював також на будівництві в Запоріжжі. Він міг і в дев'ять, і в десять навіть додому приїжджати, тобто він ніяк не міг забирати нашу доньку. Жили ми тільки вдвох, у мене є бабусечка ще моя, дай боженько, і здоров'я, їй зараз вісімдесят п'ять років. То коли народилась Аліночка, вона мені дуже допомагала, вона ще була, це шістнадцять років тому назад, ще було і сімдесят, сімдесят один, і в неї ще були сили це мені допомагати з маленькою. От, перше материнство так, коли одна дитинка, ти гадаєш, що та що там, ну в принципі, ж справляєшся, все чудово. А другого синочка ми дуже хотіли, щоб саме був син, тому як була вже донька. І так сталося, що пропрацювавши два роки в водоканалі, ми почали планувати все ж таки сина. Я дуже молила Господа, я не знаю, щоб нам він послав саме синочка, тому як я його з самого дитинства чогось хотіла і гадала, що буде взагалі один синочок у мене, і все, і більш діточок не буде. Ось, і народився мій Сашунечка дванадцятого лютого, через сім років у них різниця між старшою Аліною і Сашею. Ось, і тоді так, я зрозуміла, що материнство, коли в тебе одна дитинка, це добре, а коли в тебе двоє, і в мене ще вона займалася і танцями, і малюванням, уявляєте, і тоді бабуся, а їй стало вже так зле трохи по здоров'ю, вона не змогла бути завжди там поруч, мене підтримувати, так як вона жила в Запоріжжі, але в іншому зовсім районі міста, в своїй власній квартирі. Ось, і я тоді вже зрозуміла і відчула, що <laughs> материнство це не так вже й легко, це настільки відповідально, ти хочеш приділити старшій донечці увагу, ти розумієш, що на тобі висить маленьке дитя, дитятко, яке потребує постійної твоєї участі, І ти не можеш розірватися. Я навіть плакала про, Боже, коли моя дитина сиділа і дивилася мультики, а я з малим його годувала чи то перевдягала, я розуміла, що ну, дуже важко розірватися між двома діточками. Але нічого, все ж таки, я взяла себе в руки, малого в коляску, взимку, дві зупинки, я її водила в дитячий центр дитячої юнацької творчості, можливо, хтось знає, в Шевченківському районі. І вона і танцювала, і малювала. Я з малюком просто в колясці могла годину і чекати, возити його, поки він спав там гарним таким обіднім сном. <laughs> Тобто я справлялася, і це так мене підбадьорювало, і ти розумієш, що начебто ти стаєш мамою двох діточок, тобі не зрозуміло, як це буде. І спочатку така розгубленість була у мене, як я потягну, як я справлюся. Але потім, коли життя підкидає тобі проблему за проблемою, а ти берешся, ось так засучуєш рукави, берешся за цю роботу і робиш її. І тоді в тебе з'являються звідкись крила, сили, тобто і всі наче страхи уходять на задній план, ти розумієш, що це твоя робота, ти маєш її зробити, ти береш її і робиш, і везеш, і розвиваєш свою старшу доньку, і ростиш маленького синочка, який постійно на тобі, просто що чоловік пізно приходить, він втомлений. І, в принципі, я можу сказати, що я сама повністю займалася всіма своїми трьома діточками. А третя дитинка, коли Сашуньки був, виповнилось два роки, два з половиною, то я дізнаюся, що в мене затримка, тобто я взагалі, ми з чоловіком не планували третю дитиночку. Коли я зробила цей тест на вагітність, просто такий шок, ступор, і що було робити мені далі, я ще була в декреті з маленьким і вже мала виходити через півроку, то багато було таких сумнівних думок, що робити з дитинкою, чи витягнемо ми, чи тоді життя вже не таке було різнобарвне. Ми робили, в принципі, ми тоді на той момент зробили повністю євроремонт в квартирі. У нас так було непогане житло, гарна квартира, три кімнати, начебто якби для такої великої навіть родини цього достатньо. Але не зрозумілі, що буде зі мною, з моєю кар'єрою, як я буду далі ну, працювати, я не зможу, я уявляла собі, наскільки це буде фінансові труднощі у родини, тому що працює один лише чоловік. Але, але моя і мати була проти, і бабуся, також мама чоловіка, вона так казала, що не ти перша, не ти остання, думати вам, але ж це дуже важко, це так відповідально.
Я просто в собі я не могла зрозуміти, як я можу сама вбити свою дитиночку маленьку, яка живе, розвивається в мені. Господь мені її дав, якби так, так вийшло, але ну, я не могла через це переступити. До останнього я вірила, я знала, що все буде добре, і моя дитинка народиться здоровою, гарною, і я мала, мала собі знайти оці сили, оце от все зібрати в кулак себе. Я сказала, що ні, я аборта робити не збираюся. Це моя дитина від найкоханішого мого чоловіка в світі. Вона буде з нами, я її виношу, я її народжу і буду брати величезну відповідальність на себе. Так само взяв і чоловік на себе цю відповідальність. І от з появою третьої дитини, ось тоді, коли я була ще в роддомі, я думала, ну, то що ж, двоє є, ну, якби вони були з чоловіком, з бабусею, так, а тут я одна така вже така, ой, мамочка вже все знає, як з тим мали, малючком тим себе поводити, з тою малюточкою. Щось я думала, також буде хлопчик у мене третій. Ну, це таки дівчинка, чому я дуже-дуже рада. Це така мала моя помічничка, така торохтушечка, така талановита дівчинка, вона так гарно в мене малює. І просто зараз дивлюсь на неї і думаю, боже, яке сонце просто, ну, могло б навіть не з'явитися на цей світ. О, тому що всі мої рідні були проти мене, відмовляли, казали, як, такі часи важкі, тим більше вже війна ж тривала в нашій країні. От, і ви знаєте, що я можу сказати по завершенню всього цього нашого діалогу, що якщо ви не хочете вбивати своє власне дитятко, і ви знаєте, що так, воно все на початку дуже страшно, такий страх того, що ви не справитесь з цими обставинами, але я гадаю, що діти то є дар Божий, і якщо є змога, є сили, і ви в цьому впевнені на сто відсотків, так як я була впевнена в третій своїй вагітності, в тому, що я хочу цю дитину, я ні, ну, ні в якому разі я не можу відібрати в неї її життя. Тому так, зараз ми багатодітна така сімейка, <laughs> вже, слава Богу, мої діточки доросла, вже донечка десятого березня, їй вже виповнюється шістнадцять років, середньому буде ось в лютому вже дев'ять, наймолодшій вже шість років. І зараз я трішки почала вже займатися і собою, і своїми справами. Перші, звичайно, роки три-чотири, коли ось такий нагруз, наплив, стільки багато завдань для мене однієї. Враховуючи, що діти боліють, коли вони боліли, це був просто якась катастрофа. Всім треба приділити увагу, всіх то ніжки крутять, то горлечко болить.
То вони деруться малі, постійно щось таке чублилися, боже мій, <laughs> як згадаю, як це було. То зараз же, ну, озираючись на все пережите мною, можу сказати, що велика сім'я, багато дітей, ну, це дуже круто, це потребує великих зусиль, ось, від матусі, від чоловіка, якщо є у вас опора гарна, ваша половинка, ваш чоловік підтримує і допомагає вам, то, в принципі, материнство і багатодітну сім'ю варто, мабуть, <laughs> спробувати е, створити. А якщо ви не впевнені, то краще, звичайно, що дбати про контрацепцію. І як бувають люди, в яких немає просто, ну, моральних сил ніяких, вони втомлені, і вони не бачать себе в майбутньому, а ще давати життя цьому світу – це надвисока відповідальність, дійсно. Тому бажаю я вам, вашим діточкам, здоров'я, вашим родинам. От, ділюсь своїм таким відгуком а, про багатодітну родину, то для мене це ок. Звісно, що там більше, чотири, мені шуткують дівчата, та там де троє, там і четверо буде, і п'ятеро. Я кажу, ні-ні, ви знаєте, що є, є якийсь м, ліміт, тобто, ну, сили людської, не знаю, витримки, мого здоров'я. А мені на даний момент зараз а, тридцять вісім років, тобто, ну, це вже, я рахую, що <laughs> занавіс, не знаю, кого як, звичайно, але я рахую, що мій організм, організм вже, я дуже важко виходжу з, навіть з ОРВІ, з якихось м, таких простудних захворювань. Мені здається, що жінка все одно має м, якийсь свій ліміт здоров'я, витримки моральної, і якщо я ще народжу одну дитинку, то я розумію, що моїх сил, мого здоров'я на то все може не вистачити. Тому я думаю, що кожен вирішує для себе, але мій відгук про багатодітну родину, якщо є такі умови, у вас власне житло, гарний чоловік поруч, підтримка є завжди, то це ок, це дуже круто. Просто озираєшся і бачиш, що які вони вже дорослі стають, діти так швидко виростають просто, і ти наповнюєшся від них позитивом, цією юністю, ти знову починаєш робити уроки разом з ними, разом з ними грати. Он як ми з середнім хлопчиком, і футбол мама ганяє з ним, і фіфу на телевізорі, просто якісь такі з молодшими щось робимо, поробки, малюємо щось, вирізаємо. Тобто це такий вир, вир таких подій різноманітних в житті. І діти доповнюють це життя, на, наповнюють його сенсом буття, радістю, таким щастям. Дійсно, це важко, але коли ти справляєшся з усіма труднощами, то бути поруч зі своїми ріднесенькими дітками – це просто кайфово, це заряджає, сповнює життя оптимізмом, життєрадісністю.
і змістом. Тому ось так, мої хороші, дякую, якщо дослухали мене до кінця. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, буду знімати для вас багато чого цікавого, своє життя. Я люблю ще українські анекдоти, кому цікаво, заходьте на шорти, дивіться. Ось, буду знімати для вас, тому підтримуйте мене, будь ласка, будемо тримати з вами зв'язочок. Усіх обняла, поцілувала. Гарного вам дня, мої хороші!